Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, сьогодні 4 січня, і це продовження попереднього відео. Ми були тільки що на бюветі. Був анонс концерту від Наталії Валевської. Я трішки не встиг, там ціла історія. І трішки для вас зняв відео, але основне відео, я думаю, що буду знімати в вечірній час. І думаю, сьогодні або завтра вже відео також появиться на каналі. А ми в попередньому відео там я відповідав на коментарі. А зараз ми знаходимося біля готелю Трускавець 365, це його якраз центральний вхід. Бачите, написано з ялинок 365. Я люблю відпочинок. Людей зараз не видно. Зараз вже майже 13:00. Ну, в такий час люди або обідають, або десь поїхали на екскурсію. Тому зараз тут немає людей, але готель Трускавець 365, тут завжди в цьому готелі є люди. Завжди приїжджають сюди на відпочинок. У них така концепція цікава і людей заманюють, люди приїжджають. Дійсно, під якими відео я б не знімав про готель Трускавець 365, завжди були дуже гарні позитивні коментарі. Практично не пам'ятаю якихось негативних коментарів про Трускавець 365. Праворуч від нас житловий комплекс «Люкс» в самому центрі, біля міської ради знаходиться. Будівля вважається новобудовою, зведена, остання секція в минулому році. Звели її і здали в експлуатацію. Тут вже, бачите, багато повідкривалось різних магазинів, бутіків. Також тут є супермаркет Куб, маркет називається в самому центрі, якщо комусь треба. Звісно, ціни відрізняються від Сільпо, АТБ і там і рукавички, але в центрі є продуктовий магазин. Сьогодні, друзі, зранку вже було мінус 5, але зараз десь в районі мінус 2. Трохи снігу у Трускавці є. Бачите, ретроспектива курорту Трускавця. Ну, історія в фотографіях, можна сказати так. Це вулиця Дрогобицька. А ми зараз повернемо з вами на вулицю Тараса Шевченка і пройдемось аж до вулиці Річки. Гарний такий випав легенький сніг, небагато його. Рух транспорту не ускладнений, дороги прочищені, тротуари так само.
Останні кілька днів практично кожний день хтось на бювет приходить для анонсу концерту. Ну, співаки їдуть на курорт, оскільки знають, що зараз на відпочинку багато людей. А ввечері, друзі, планую ще сходити на Трускавкаленд, за межі міста практично, за кільцеву дорогу навпроти санаторію Карпати. Хто знає. Я вже там відео знімав, але знімав відео ввечері і не було снігу, але вже ковзанка там працювала, зараз вже працює і тюбинг. Ну, подивимося, що нового, що там запрацювало. Зі снігом завжди цікавіше. Також є в Дрогобичі ковзанка. Напевно, десь така по розмірам така сама, як і Трускавкаленд. І є в Східниці. Ну, в Східниці там кажуть, що взагалі супер. Східниця Апартель, там і є різдвяний ярмарок, і є ковзанка, і працює до пізньої ночі. Думаю, що десь найближчим часом поїду туди ввечері, в Східницю Апартель, подивимось, покажу вам також на відео, як це все виглядає. Ну, вже бачите, Новий рік відсвяткували. Ще в понеділок водохреща, і все практично вже свята закінчиться. І подивимось, чи тоді будуть люди на курорті. Зараз ще людей вистачає. До речі, дуже гарна зараз погода для прогулянки. Не знаю, -1 чи -2, але гарне таке свіже морозне повітря. Біля бювету трішки був вітер, а зараз ніби нормально. Але з понеділка вже знову в Трускавець прийде антициклон, теплий, і знову буде вітер, і знову буде тепло, знову буде весняна погода. І цей сніг, я думаю, з вітром дуже швидко розтопиться. Ну, якщо ви приїхали на курорт з дітьми, то не проблема. Є, працює Трускавкаленд, працює дельфінарій Оскар, також працює кінотеатр Злата, де дітей можна зводити на фільми, мультфільми. Що кому до вподоби. Також недалеко від Трускавця є різні форельники, де можна половити рибу. Є хата рибака тут недалеко, 2 кілометри по вулиці Помірецькій біля санаторію Конвалія. Також село Опакано, це вже біля Східниці. Можна в Східницю звозити. Також, наприклад, навіть і в Східницю Апартель на ковзанку. Багато є куди де поїхати, можна якусь екскурсію обрати.
Люди, бачу, також обирають навіть зараз екскурсії. Тут є навіть екскурсії на Буковель. Якщо хтось ще не був, а у Трускавці приїхав більше ніж на тиждень, то можна з'їздити і подивитися і на Буковель. Також возять і до Львова різні там екскурсії є. Дуже багато цього року появилось різних маршрутів, також їздять в Закарпаття, термальні басейни. Також зимою досить цікаво. Ну і в Трускавці вистачає також спа-центрів. І в Міротелі, і в Молдові, і в Карпатах, де тільки немає. Так що, кому цікаво, можуть відвідати і спа-центри. Ми вже зараз повертаємо на вулицю Річки.
Я в прольоті.
Це пряма дорога до залізничного вокзалу. Хто не знає, можна прямо йти і вийти на залізничну колію. І практично до залізничного вокзалу, ну, 250-300 метрів. Я думаю, що вже всі бачили відео зі Львова. Ну, не на моєму каналі, звичайно. З казковим різдвяним потягом, можна сказати, паровозом. Було би цікаво, він там кілька днів відправлявся в такій-то годині з залізничного вокзалу міста Львів. Було би цікаво, щоб один раз хоча б приїхав такий паровоз і у Трускавець. Було би дуже цікаво. Тут також би людей багато зібралось, щоб подивитись. Це ж не тільки Трускавець, це би і бачив і Дрогобич, і Стебник, і місто Стрий. Було б цікаве видовище. Все, друзі, новий готель. Апарт-готель. Тут можна купити апартаменти, кого цікавить. Ще відкриття не було, але роботи тривають. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також, друзі, дякую всім за коментарі, дякую всім спонсорам, які допомагають каналу Truskavets Travel в його розвитку. Всім велике дякую і дякую, що залишаєтеся з каналом Truskavets Travel постійно і постійно дивитесь відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!